Реалізовувати національні проекти. Були прийняті новий податковий кодекс, удосконалено та впорядковано митний, бюджетний кодекс. Саме метою цієї роботи є створення зрозумілих та прозорих правил роботи для бізнесу, посилення конкуренції, створення стимулів для детінізації економіки. Проведено великомасштабне упорядкування роботи дозвільних органів. Ви знаєте, що у нас три роки ще назад кількість дозволів сягала тисячі двохсот. Вона скорочена до ста сорока одного і всі вони зведені в єдиний перелік. Видача цих документів здійснюється виключно в дозвільних центрах за принципом єдиного вікна. Вдвічі скорочено кількість податків і зборів, це абсолютно важливо. Знижено фіскальне навантаження на бізнес, ставка податку на прибуток підприємств знижена, ви знаєте, з двадцяти п'яти до дев'ятнадцяти відсотків. Саме завдяки підвищенню прожиткового мінімуму для працездатних осіб торік мінімальна заробітна плата зросла на чотирнадцять відсотків з дев'ятсот шістдесяти трьох гривень до тисячі дев'яноста восьми. Впродовж останніх трьох років мінімальна заробітна плата зросла на шістдесят один відсоток, а середня на п'ятдесят дев'ять відсотків. За часи президента Віктора Януковича ініційовано та впроваджено ряд реформ, які реалізовуються завдяки сформованій чіткій вертикалі влади. Я повинен вам сказати, що будь-які реформи, будь-які зміни, вони залежать не тільки від одного президента. Він є ініціатором, локомотивом цих реформ. А всі вони залежать від нас усіх, від влади, від простих людей, від виконавців, з тим, щоб Україна рухалася вперед. Декілька слів коротко скажу про ті справи, які відбуваються у нас на території Хмельницької області. З початку нашої роботи була поставлена єдина мета – зробити якомога більше соціально важливих, значимих справ, які б показали, що влада на місцях є. Вона діє високопрофесійно, ефективно для людей, для забезпечення їх наступних потреб. Ви пам'ятаєте мої слова, деколи мене критикують за них, що влада максимально наближена до людей. Так, ми переймаємося проблемами, і ніхто сьогодні не цурається спілкуванням з жителями нашої рідної Хмельниччини. Ми тут виросли, народилися, і нам всім разом потрібно працювати на розвиток даного регіону. Повинен сказати, що зроблено чимало, проте проблем, не вирішених на території області, які ми будемо сьогодні озвучувати, і я думаю, ви будете задавати запитання, більш ніж достатньо. Загалом на сьогодні кількість добрих, конкретних справ, які зроблені за три роки на території Хмельницької області, пересягнула дві тисячі напрямків. Надалі ця робота сьогодні продовжується.